Короткий зміст фільму «NOSFERATU». Фільм «NOSFERATU» – один із найвпливовіших класичних фільмів жахів у історії кіно. Цей фільм вийшов на екрани в тисяча дев'ятсот двадцять другому році і був знятий Ф В Мурнау, Фрідріх Вільгельм Мурнау, німецький кінорежисер, відомий як одна з головних фігур німецького експресіонізму. Цей фільм є неофіційною екранізацією роману Брема Стокера «Дракула». Через проблеми з авторським правом імена героїв і деякі елементи історії були змінені, але суть історії залишається натхненною романом. Виробництво фону «NOSFERATU» виробляла невелика німецька кінокомпанія «Прана Філм», заснована Альбіном Грау та Енріко Дікманном. Прана Філм була заснована спеціально для виробництва фільмів на окультну та жахливу тематику, і «NOSFERATU» був їхнім першим і єдиним проектом. Грау, як продюсер, так і художник, глибоко цікавився езотерикою та окультизмом, що вплинуло на естетику та теми фільму. Спочатку Грау хотів звичайну адаптацію «Дракули». Але оскільки авторські права на роман все ще належали родині Брема Стокера, вони вирішили змінити деякі елементи. Назву фільму було змінено на «NOSFERATU, Eine Symphonie des Grauens», «NOSFERATU». Симфонія жахів, а імена персонажів і місце дії були змінені. Наприклад, граф Дракула став графом Орлоком, а дія з Англії перенесена до Німеччини. Цей фільм використовує кінематографічні прийоми, які були дуже інноваційними для свого часу. Мурнау використовує контрастне освітлення, виразні тіні та похмурі природні пейзажі, щоб створити моторошну та сповнену напруги атмосферу.
Конспект. Історія починається в маленькому містечку Вісборг, Німеччина, де агент з нерухомості на ім'я Томас Хаттер, роль якого зіграв Густав фон Вангенгайм, отримує завдання від свого роботодавця пана Нока, Олександр Гранах, поїхати до Трансильванії. Нок отримав листа від графа Орлока, Макс Шрек, таємничого дворянина, який хоче купити нерухомість у Вісборзі. Хаттер покидає свою дружину Еллен, Грета Шредер, і вирушає в довгу подорож до замку Орлок. По дорозі він почув попередження місцевих жителів про NOSFERATU, але проігнорував їх. Прибувши до замку, він зустрічає графа Орлока, огидну постать із нелюдською зовнішністю, худим тілом, гострими вухами, довгими нігтями та гострими, як щури, зубами. Коли настає ніч, Хаттер розуміє, що Орлок не звичайна людина, а вампір. Орлок підписує документи на купівлю будинку у Вісборзі, який випадково знаходиться неподалік від будинку Хаттера. Наступної ночі Хаттер знаходить Орлока, який смокче його кров. Хаттер непритомніє, а коли він прокидається, Орлок вирушив до Вісборга зі скринями землі зі свого замку. Ця земля потрібна вампірам, щоб вижити. Тим часом Еллен починає відчувати злу присутність Орлока, хоча він ще далеко. Коли Орлок прибуває до Вісборга, таємнича чума починає поширюватися, спричиняючи смерть по всьому місту. Мешканці вірили, що чуму викликали щури, яких Орлок ніс у своїх трунах. Кульмінація історії настає, коли Еллен дізнається, що єдиний спосіб перемогти вампіра – це пожертвувати собою.
Він повинен тримати Орлока в полоні до світанку, тому що сонячне світло є головною слабкістю вампіра. У дуже драматичній сцені Еллен вдається змусити Орлока напасти на неї. Але він залишається поруч з Еллен до сходу сонця. Зрештою Орлока знищує сонячне світло, а Еллен помирає від втрати крові. Гравці. один. Макс Шрек у ролі графа Орлока. Макс Шрек показує дуже вражаючу роль графа Орлока, який став символом вампіра на великому екрані. Його страхітлива і виразна зовнішність змусила багатьох глядачів повірити, що він справді вампір. два. Густав фон Вангенхайм, Томас Гуттер. Густав грає головного героя, який стає свідком жаху Орлока. Персонаж є екранізацією Дракули Джонатана Харкера. три. Грета Шредер у ролі Елен Хаттер. Грета грає дружину Хаттера, яка є головним ключем у знищенні Орлока. Його роль відображає велику жертву заради порятунку багатьох життів. чотири. Олександр Гранах у ролі пана Нока. Гранах грає роботодавця Хаттера, агента з нерухомості, який має таємничі зв'язки з Орлоком. Цей персонаж заснований на Ренфілді в романі «Дракула». п'ять. Георг Хутір Шнел, капітан Емпузи. Шнел грає капітана корабля, який несвідомо везе Орлока до Вісборга. шість. Рут Ландсхоф, Енні, найкраща подруга Еллен, другорядна роль. Кінематографічний вплив та інновації. «NOSFERATU» був одним із перших фільмів, які досліджували вампірську тему на великому екрані.
Фільм є віхою в історії кіно жахів, насамперед завдяки декільком інноваційним елементам. один. Німецький експресіонізм. Цей фільм є одним із найвідоміших прикладів німецького експресіонізму. Цей стиль характеризується використанням драматичних тіней, екстремального освітлення та декорацій, які відображають психологію персонажа. Ця техніка створює атмосферу не тільки страшну, але й артистичну. два. Використання реальних місць розташування. На відміну від більшості фільмів жахів того часу, для зйомок яких брали участь студії, Мурнау використовував для зйомок реальні місця в Німеччині та Словаччині. Це створює реалістичне враження, яке робить жах у фільмі ближчим до реальності. три. Дизайн персонажа графа Орлока. Дизайн персонажа графа Орлока дуже відрізняється від попередніх зображень вампірів, які часто зображувалися як гламурні істоти. З іншого боку, Орлок – зловісна істота. Майже нежить. Його жахлива зовнішність залишається знаковою донині. чотири. Тіньова техніка. Однією з найвідоміших сцен у фільмі є тінь руки Орлока, що повзе по стіні, віддзеркалюючи його смертельну хватку. Цей прийом став характерним для фільму і часто імітується в сучасних фільмах жахів. Суперечки щодо авторських прав. Після виходу цього фільму вдова Брема Стокера, Флоренс Стокер, подала до суду на Прана фільм за порушення авторських прав. Суд виніс рішення на користь Флоренс і наказав знищити всі копії фільму «NOSFERATU». Однак деякі копії були врятовані шанувальниками фільму, що тоді дозволило «NOSFERATU» існувати сьогодні.
Вплив народної культури. один. Ікона сучасного вампіра. Граф Орлок вважається одним із найжахливіших образів вампірів в історії кіно. Його дизайн персонажів вплинув на зображення вампірів у різних ЗМІ. Від фільмів до відеоігор. два. Адаптація та пародія. NOSFERATU адаптували та пародіювали в різних формах. Однією з відомих адаптацій є NOSFERATU Вампір тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять Вернера Герцога, який є прямим даниною оригінальному фільму. три. Посилання в поп-культурі. Персонаж графа Орлока часто з'являється в творах популярної культури, зокрема в анімаційних серіалах, таких як Губка Боб Квадратні штани в епізоді «Зміна на цвинтарі». Висновок. NOSFERATU – це шедевр, який поєднує візуальне мистецтво з жахами, створюючи кінематографічний досвід, який залишається актуальним майже століття після його виходу. Цей фільм був не лише піонером у жанрі жахів, але й довів, як кіно можна використовувати для дослідження темних і складних тем. Незважаючи на різні виклики, включно з проблемами авторського права, «NOSFERATU» залишається одним із найвпливовіших фільмів в історії.